Вітаю! Сьогодні 15 січня 2025 року. Я в зимовому лісі. Шукаю грибочки. Подивіться, як гарно. Навіть трошки снігу з'явилося у нас. Бо періодично була відлига, і тому зі снігом в цьому році не склалося. Це такий гарненький хвойний ліс. Тут ми знаходили, бувало, польські гігрофори і так далі. Навіть от пізньої осені і у грудні ще польський гриб тут попадався, тому що досить тепла зима і такі осінні види росли навіть узимку. Ну, наразі поляків вже немає, але поруч тут є класна місцина, де можна пошукати фламуліну зимовий опеньок. Тому зараз ми туди вирушимо. Будемо шукати опеньки зимові, а ви залишайтеся зі мною. Не забувайте підписатися на канал та підтримати вподобайкою. Дякую вам, друзі, а я собі піду по гриби. Ну що, шановне панство, сніжок є, і хороший настрій є, і грибочок є, але самі перші знахідки то дещо вже такі переросші. Така фламуліна, ну її вже нема сенсу брати, тому що вона вже перестояла, якщо так можна сказати. Вони вже зовсім старенькі. Ну, чесно кажучи, якщо враховувати, яке сьогодні число і що взагалі середина зими, то я особливо і не сподівався на якісь прям знахідки. І те, що уже щось побачив, мене дуже порадувало. Он там далі можна іще побачити фламуліну. Ходімо, подивимося. Так. Такі невеличкі родинки. Але, звісно, ціль стоїть знайти ще більш якісні гриби, які можна буде заготувати. Тому будемо шукати, буду фільмувати, показувати вам. Ось іще маленькі ми можемо бачити. Ну, а ці по якості краще, до речі. Такі можна забирати вже. Я бачу по ніжкам і по шапочкам, що вони більш-менш в непоганій кондиції. Невеличкі, але можна взяти. Так, ну добре, хай це буде початок, значить, ці забираємо і ходимо, шукаємо далі. Милуємося природою і ділимося позитивними враженнями.
Ось пеньочок. Отут уже грибочок дещо більший, якісніший. А ці, звісно, теж буду забирати. Непогані фламулінки. Відчувається морозець. От, ну, якщо подивитися там прогноз погоди, то пише, що найближчі дні -1, 0 і так далі. І, в принципі, воно то так і є, десь -1. Але відчувається дещо холодніше. Можливо, тому що досить сиро, я не знаю. Ну, такі грибенятка. Так що діло потрошку йде. Я це на початку, коли показував вам хвойний ліс, ну, думав, що пощастить гігрофора відшукати. У мене були якісь там свої відмітки, де він міг би бути гіпотетично. Але все-таки гігрофора нема вже в нашому цьому лісі. От тому вирушив у сусідню локацію, листяну більше, вона така, тут верба, береза попадається, осика, акація, такі дерева, листяні в основному. І фламулінка ще є. Ну, така історія. Бачите, вже коли все-таки така справжня зима, кількісно гриба, звісно, менше. Тому що в цих місцях ми знаходили такі, ну, досить великі родинки грибочків. Такі коржики були. А тепер, як ми бачимо, ну там 7-10 грибочків, 4 грибочка, 3, отак, не більше. І отак от ходиш, і під деякими все-таки деревцями вони попадаються. Це мені нагадує такий пошук, знаєте, коли гриба вже мало, і ти ходиш і намагаєшся там по кілька грибочків в кожній місцині знайти, щоб потім наповнити кошика, ну чи торбу, з чим ви вже ходите. Так, ідемо далі. Воно щось видніється, це фламуліна. Так. Ось, друзі, дивіться, тут малюсенький пеньок, як я бачу. Так, пеньочок. І от під цим пеньком вона ось і росте тут. Зовсім дрібненька, маленький. Ось більшенький. Ну, це не старі грибочки. Буду забирати.
Значить, спеціально ходив, шукав одне деревце непогане, таке старе було. І на ньому завжди була фламуліна. Що вам сказати, друзі? Не знаю, хто, чому, як і коли, але деревце уже це спиляне. Ще 27 грудня я тут був останній раз, ну це, скажімо, тижня там десь 3 назад. Це дерево ще було, і воно давало дуже непоганий врожай гриба. І як я бачу, можна побачити тут залишки від стовбура, якісь елементи кори залишилися і так далі. І подивіться, скільки можна побачити залишки фламуліни. Бачите? Ось вони. Оце на цьому стовбурі дуже класно росли грибочки. Ну, тепер їм цей. Капець їм, коротше. Ну, дивіться, яка купка фламуліни росла. Да, я не знаю навіть, що й думати. Ну, я розумію, що могли спиляти, тому що воно там старе і, скажімо, ну, таке було не до кінця трухле, можливо, на дрова хтось забрав, я не знаю. Вгадувати не буду, але сам факт, що це було фламулінове старе таке дерево. Кілька грибів непоганих тут ще є, можна їх забрати буде. Ну, ось оці вони, ймовірно, теж були на стовбурі, але частина кори відпала разом з ними. Бачите, воно вмерзло тут ось. Це ніжки від фламуліни. І воно кілька непоганих великих фламулін, які я, звісно, заберу додому. Так що, друзі, отак от буває те, що якесь місце, яке ви любите, знаєте, можеш прийти, а дерева вже й нема.
Ось ще місцина. Здається, там щось є. Так, будемо залазити, да? Тут заросше все. Так, дійсно. Бачите, був гриб. Якийсь він померзла стара фламуліна. Причому її чи хтось тут поскидав, чи не знаю. Ну да, тут уже така якість, що не візьмеш. Але сам факт, деревце теж таке, що може давати врожай. Воно старе, як я бачу, напівсухе. Теж цікаве місце. Можна і тут походити. Ну, кілька штучок ще знайшов непоганих, таких більш-менш. Забрав. От. Зараз ще одну локацію буду дивитися тут поруч. Ну, метрів десь 200-300 звідси. Ще місцинка є така непогана відносно. Важко вже знайти гриба. Тим паче у нас же, як бачите, регіон не самий теплий. Все-таки Київська область, північ холодніша. Ого. Так, а це гливка така. Ще непогана, підмерша. Ну, края вже, бачите, підсохли теж дещо. До речі, не було тут її тоді. Це новенька, встигла вирости, коли була відлига. Небагато, але теж класна знахідка. Я дуже радий, що вона попалася. Бачите, навіть є залишки льоду зверху. О, так що до зимового пенька буде така глива. Може, ще гливка попадеться, не знаю. Ще одну локацію можна подивитися. Мені взагалі дуже пощастило, у мене сьогодні так вийшло, що ну, у рідних була змога приїхати до мене в місто, там теж якісь маленькі свої питання. І заодно отак от прокататися в ліс. То я сьогодні з рідними. От, хожу, знімаю, радію. От, слава Богу за все. Така краса. Так що, бачите, навіть всередині зими, якщо уважно пошукати, можна такі грибочки ще знайти. Ну так, об'єктивно, друзі, дійсно трудові, але пробуйте, ходіть. Шукайте пеньки, листяні породи біля ставків, десь де волога якась є. Як буде відлига, буде і гриб. О, так що такі новини. Ну, ходімо далі. Ще подивимося, що нам ліс приготував сьогодні.
Тут у нас теж невеличка глива, ну ви знаєте, друзі, я вам так скажу, дивіться. Вона попадається ще в нас. Звісно, це не порівняти з тим, що було місяць назад. От бачите, малюки такі гливки. Але якщо уважно подивитися, вони вже підсохші. Тобто, оте похолодання, що зараз було, холодні ночі, приморозки, вони дуже повпливали на плодоношення, як я бачу, тому що вона хотіла вирости, але вона, бачите, вона не змогла розвитися. Зараз я її від... Ух ти! Бачите, вона абсолютно постаріла, не встигнувши досягти тих великих розмірів, яких глива може досягати зазвичай. Бо тут я величезні знаходив. Це про що говорить? Все-таки уже час їм, мабуть, прийшов. Ну, можуть бути виключення, якісь певні локації, якісь, скажімо, такі більш теплі. Можливо, ще в якісь місцини мені вдасться потрапити там цього тижня чи наступного. Може, я ще гливу і знайду. Багато і велику. Але ймовірність невеличка, тому що вже час прийшов для них відходити. Цікава знахідка, так чи інакше, показав вам її. Ще похожу тут. Ось попалася ще глива, ну я не знаю, як її просто дістати. Вона абсолютно якось так виросла, бачите, розсипається гливка. Спробую потім ножичком акуратненько її так підковернути і дістати. Тут 5 штучок є. Теж, звісно, заберу, бо ця по якості дещо краща, ніж попередні. Тож попадаються такі. Ну тут така деревина класна, я в цій місцині коли взагалі багато знаходив. Не завжди є змога попасти всюди, куди хочеш. А так сьогодні вже, оскільки ми разом і є трохи часу, і сьогодні я вихідний, то вже можна покататися, подивитися. Хоча, я думаю, це буде останнє місце, де я похожу, тому що, в принципі, грибів, ну, на посмажити зібрав, однозначно. От, і мені здається, сюжет вийшов досить душевненький, такий якийсь позитивний, легкий. Такий от настрій, я і намагаюся його передати вам, шановні глядачі. Настрій позитиву і просто якоїсь такої можливості побути на природі. Єдиний мінус, ця локація трохи шумна, тому що тут недалеко, вже відносно недалеко, розташовується велика траса і їздять вантажівки, тому в кадрі, звісно, можна буде чути ці машини. Але то вже таке, знаєте. Слава Богу, взагалі, що є гриби і що вибрався, бо кудись зараз попасти не так легко.
Так що такі гливи. Так, а це у нас, судячи з усього, аурикулярія звивиста. Ось один грибочок я дістав, бачите. Так от він виглядає знизу в даному випадку. І ось зверху. Ну, це вже такі досить старенькі плодові тіла. Взагалі я бачу інформацію, що аурикулярія звивиста в молодому віці є їстівним грибом четвертої категорії. Стосовно от її лікувальних якостей, чесно кажучи, інформацію не знаю. Якщо вам, шановні підписники, відомі якісь класні рецепти, можливо, настоянки з цього гриба або якісь лікувальні засоби, які можна з нього виготовляти, поділіться в коментарях, це завжди буде цікаво, як і мені, так і нашим глядачам. От такий грибочок. Росте він отак от теж, як ми бачимо, на старій деревині. В даному випадку це такий пеньок, та навіть уже не пеньок, просто колода повалена. І його тут досить багато. О, так що, крім фламуліни, гливи, можна, в принципі, побачити і інші цікаві види грибочків. В цей час навіть мені попадалися там і тубарії різні і так далі. Ну що, похід вийшов класний, цікавий. Опеньок зимовий знайшов, гливи трошки теж знайшов. Побачив ще кілька цікавих видів. Ну, не пощастило сьогодні хіба що з гігрофором, але все-таки середина зими, я думаю, хай собі вже відпочивають вони. От, в цілому грибочок є, хоча й трудовий. Дуже дякую всім за перегляд, за підтримку моїх сюжетів. Як завжди, хочу передати вітання всім своїм друзям, однодумцям, грибникам, особливо Серегі, каналу «Наш сезон». Дуже вдячний тобі за підтримку, за спільність інтересів. От. Звісно, Віті Саві, каналу «Грибний день», Mushroomland, ну і всім-всім, хто підтримує цей контент. Так що, друзі, вибирайтеся в ліс, коли є така змога, насолоджуйтеся повітрям, живою природою, і хай у вас все буде добре. Сподіваємося, що в цьому році будуть якісь позитивні зміни. Дякую, підписуйтесь.